Президент Зеленський заявив, що розглядає на посаду керівника Офісу президента Михайла Федорова, Дениса Шмигаля, Кирила Буданова, Сергія Кислицю і Павла Палісу. Про це Зеленський сказав журналістам у літаку після зустрічі з лідерами ЄС у Лондоні, передає кореспондент Суспільного. Нагадаємо, 28 листопада 2025 року Андрій Єрмак написав заяву про відставку із посади керівника Офісу президента. Володимир Зеленський підписав указ про його звільнення, а також анонсував перезавантаження Офісу. Далі цю тему розвиваємо із Олегом Саакяном, політологом, співзасновником Національної платформи стійкості та згуртованості. Він тепер на зв'язку зі студією. Пане Олеже, вітаємо вас. Дякуємо за те, що знайшли час.
Добрий день.
Радий бачити і чути, і вітаю наших глядачів та глядачів.
Пане Олеже, з вашої точки зору, ці 5 кандидатів, і якщо хтось із них обійматиме цю посаду, то чи матиме він таку ж політичну вагу, як і Андрій Єрмак?
Думаю, що ні. І це не пов'язано навіть з цими п'ятьма прізвищами. А вони нам говорять про те, що Зеленський усвідомлює, що необхідно змінювати підхід до того, які повноваження, який об'єм цих повноважень і вага має бути очільника Офісу президента. Припускаю, що Зеленський залишає більші функції по координації за собою, ніж це було за часів Єрмака. Бо зняти Єрмака – це було не тільки про просто людину, прізвище, про соратника, але і про визнання дефолтування цієї моделі, в якій Зеленський делегує абсолютну довіру, і, відповідно, людина в статусі голови Офісу президента вирішує всі питання, які віднесені до її сфери повноважень, а це дуже широке була сфера повноважень, від імені президента. А зараз же, якщо ми подивимось на профіль тих, кого Зеленський думає призначити, то, звісно, присутній елемент лояльності, звісно, присутній елемент професіоналізму, але в певній сфері. Тож, скоріш за все, ми побачимо не тільки нового очільника Офісу президента, але й, можливо, ще декількох осіб, можливо, навіть з цього списка, які будуть призначені на інші субпосади по напрямках. Скоріш за все, за головою Офісу президента буде взаємодія з іншими інституціями, бо необхідно відновлювати діалог з Кабміном, діалог з парламентом, також місцеве самоврядування туди ж, взаємодія з експертним, громадянським, медійним середовищем, буквально з усіма, з ким наразі такий діалог був дуже серйозно підважений. І останній час, останні роки, на жаль, тут в Офісі президента були серйозні, скажімо, проблеми. І Єрмаку вдалося фактично розвалити діалог з усіма цими інституціями або прибрати його як рудимент, який був не потрібен, здавалося би, і поставити модель взаємодії, коли звертаються тільки коли необхідно, скажімо, тобто такий директивний метод, як з Кабміном, так, умовно кажучи, і з медіа.
Тому за людину буде, скоріше за все, такий спектр. А от переговори, питання оборонного характеру, питання ряду реформ, скоріш за все, вони все-таки будуть відноситись до компетентності, зокрема, і інших людей, які будуть за це відповідальні в Офісі президента.
Пане Олеже, чи є потреба в Україні узгоджувати майбутнього кандидата на посаду керівника Офісу президента із нашими міжнародними партнерами, зокрема зі Сполученими Штатами?
Хороше питання в тому розрізі, що Україна не мала би взагалі нічого подібного робити і ніколи узгоджувати з кимось такі призначення, але в розрізі корупційного скандалу, в розрізі тиску Сполучених Штатів на Україну, того, що ми серйознішим чином залежні зараз від зовнішньої підтримки, перш за все європейської, таке питання не могло би не з'явитися. Але тим не менше відповідь на нього, очевидно, ні. Бо, перш за все, Зеленський призначає людину, яка є його правою рукою і упорядником його офісу справ. Я не думаю, що Зеленський буде це узгоджувати з кимось, навіть ширше, ніж просто сам із тими людьми довіреними, з ким би він це питання готовий був узгоджувати. Воно точно не буде вирішуватись десь поза. Раз. Два, безперечно, ніхто з партнерів не полізе в цю сферу, тому що це було би занадто грубе втручання в внутрішні справи. Я взагалі не думаю, що в Європі хтось би хотів би вирішувати, хто буде головою Офісу президента, а в Сполучених Штатах ті суб'єкти, які хотіли би, можливо, на це впливати, я думаю, що їм таких можливостей все ж таки не залишать. Але точно новий очільник Офісу президента має бути людиною, яка, ну, скажімо, буде в горизонті від нуля і в плюс з точки зору авторитету в очах наших партнерів, перш за все європейських, для того, щоб і Сполучені Штати сприйняли, щоб в них не було можливостей апелювати якраз до того, що ви запитали, що аля узгоджуйте з нами. І також ця людина має мати хорошу репутацію в українському суспільстві, бо до нового очільника Офісу президента одразу будуть серйозний скепсис. Ну, будемо чесні, ця посада взагалі проклята в Україні завжди була при всіх президентах. А після того, як скандально зараз відбуваються ці зміни, то це просто електричний стілець. Тому така людина або принесе додатково кредиту довіри для влади і для президента, перш за все, або ця людина від самого старту буде сприйнята як негативний фактор, негативний коефіцієнт, який буде навпаки стягувати ще більше на себе довіри і навпаки стане додатковим елементом скепсису.
Чи підпадають озвучені президентом кандидати під озвучені вами критерії, як на ваш погляд?
Можемо подивитися, всі п'ятеро, хто озвучений, наразі не є фігурантами корупційних скандалів, принаймні наразі, і по всіх по них ми бачимо або невід'ємний, або позитивний рейтинг сприйняття в суспільстві, просто частина з них не мірялася, але плюс-мінус ми розуміємо, в якій категорії вони лежать, по частині з них вимірювалися цей рівень довіри, і ми розуміємо, що він є позитивним для команди Зеленського. Три, професіоналізм жодного з означених Представників також поставити під сумнів не вдається. В принципі, різні можуть бути реакції, відгуки від професійного середовища, від експертного середовища, але по жодному з них не можуть сказати, що ця людина не на місці, або цієї людини і близько не має бути в публічному управлінні, або щось подібного. Тому явно, що Зеленський зараз в основу поклав правильні критерії при відборі такої людини. Треба віддати належне тут, поки всі кроки Зеленського, починаючи від Міндіча, від зняття Єрмака і до тих короткого списку кандидатів на посаду голови Офісу президента, всі ці кроки викликають поки скоріше позитивні реакції і дають надію.
Пане Олеже, а що, на вашу думку, відбувається із серіалом, який взяв, слід розуміти, демонструвати темп, демонструвати НАБУ в медіасередовищі, верніше, в медіа, так, на Ютубі, скажімо, чому ми, скоріше за все, є свідками призупинки цих публікацій?
Я вас трішки перефразую, я погоджуюся з тезою, просто гостріше її сформулюю, що ми маємо справу зараз скоріше з медіавійною.
Якщо можна.
Бо НАБУ і САП поки що не продемонстрували свої майстерності в суді, ми це лише побачимо, ще не розпочався процес, і тоді ми зможемо оцінити, наскільки дійсно ця справа має серйозні перспективи, наскільки ефективно вона рухається, наскільки докази є впевненими, наскільки процесуальні дії виконані вірно, бо це буде змагальний процес. Очевидно, що з ним будуть змагати, і я дивитися, верніше, спостерігати, і явно, що адвокати з іншого боку будуть робити максимум. Можливо, тому це дуже серйозний іспит на профпридатність для антикорупційної інфраструктури. Наразі ж ми просто бачили ще тільки плівки, зйомки, і якраз як тільки почалося провисання справи, бо в рутинну, скажімо, процесуальну колію зайшла справа, то ми побачили по народній депутатці новий випуск цього серіалу. І я думаю, що це не просто так відбулося саме зараз, а щоб посилити увагу і зайняти цей вакуум. Скоріше за все, ми побачимо і інші подібні епізоди, які будуть з'являтися, можливо, по іншим кейсам, бо поки що все ж таки це про медійний, скажімо, розріз. Звісно, викликає і питання те, що, наприклад, по Єрмаку за тиждень до того, як прийшли з обшуками, було виписано ордер на обшуки. А що тиждень робили? А ми знаємо від журналістів, якщо правду кажуть, а немає причини довіряти, що президента поінформували антикорупційні органи заздалегідь, що буде обшук у Єрмака. Тоді питання, в рамках яких повноважень вони інформували президента, і що це за злив інформації, і чи не створювало це ризики того, що Єрмак буде знати про це, наприклад. Ну, тобто, і багато інших елементів, які вже наразі нам говорять про те, завершуючи тим, як Сполучені Штати користуються цією ситуацією, що Трамп Всюди по світу закриває Радіо Свободу, що він закриває USAID, що він взагалі самоусувається від розвитку демократії, прозорості, всього іншого. І тільки в випадку України Сполучені Штати продовжують наполягати на тому, що не дай Боже ви будете втручатися в роботу антикорупційних органів, причому це відбувається в рамках переговорів з Росією, мається на увазі, що також дуже дивний пасаж. І Трамп заявляє про те, що Україні треба проводити вибори. Він різко зацікавлений і опікується безпосередньо тим, щоб в Україні був достатній рівень демократії. Це не те, що перше і друге не необхідно. Необхідно і перше, і друге, безперечно, але дуже дивна така виключна і унікальна реакція і включеність Трампа, яка не притаманна йому щодо жодної іншої країни, що, звісно, створює припущення, що Сполучені Штати як мінімум намагаються скористатися внутрішньополітичними вразливостями України як фактором тиску і вразливості української влади. Ну, бо Трамп, ми ж розуміємо, що це не ідеал і не еталон чеснотної політики, і скоріше навпаки. З Трампом ми бачимо політику доволі брудних форм, і тому ми не могли би не припустити, що Трамп може цим користуватися.
Пане Олеже, що зараз Україна має демонструвати у контексті корупційних скандалів, в контексті боротьби з ними, аби продемонструвати нашим міжнародним партнерам готовність справді до боротьби з корупцією і нульову толерантність до неї?
Я думаю, що ми зараз робимо все вірно. Не треба втручатися в слідчий процес органам влади, давати повну можливість діяти антикорупційним органам і слідчим органам, по-перше. По-друге, необхідно бути в діалозі і демонструвати відкритість, починаючи від дипломатичного корпусу і коментування цього українськими послами, завершуючи центральним рівнем, не ігнорувати ці питання і навпаки мати відповіді на них на всі, тобто комунікаційна політика. І третє, це необхідно робити кадрові висновки і, зокрема, цілу низку системних рішень потрібно приймати по хронічних проблемах, бо значна частина того, що зараз відноситься до корупції, направду, це управлінська криза. І тому за цим стоять просто системні дисфункції, які породжують можливості для корупції. Дуже багато питань перезріло, накопичилося за час повномасштабного вторгнення в тих сферах, де стояло на паузі, або на які не звертали уваги, або думали, що от ще трішечки дотягнути просто потрібно війну, а з цим потім розберемося після війни. Ні, вже після війни з точки зору накопичення, нагромодження цілої низки системних проблем, воно наступило, бо вони вже створюють Виклики і ризики для самого існування української держави, для функціональності її. І це буде сприйнято і партнерами європейськими. А якщо ми говоримо про американських партнерів, то тут, що би ми не робили, що би не демонстрували, будь-які наші слабкості будуть використовуватись проти нас. Трампа не особливо цікавить корумпованість чи кривавість Путіна, так само як корумпованість оточення і Орбана як найкорумпованішої європейської країни. Він не за це любить і не за це зневажає. Тому у випадку України тут скільки Трампа не годує, він все одно в бік Москви дивитись буде.
Пане Олеже, Вищий антикорупційний суд обирає запобіжний захід народній депутатці України Анні Скороход. Ви про це говорили не так давно, яку підозрюють у підбурюванні до надання хабаря. Про це повідомляють кореспонденти Суспільного. Нагадаю, що 5 грудня НАБУ і СБУ прийшли додому до Анни Скороход із обшуками. Після слідчих дій депутатці повідомили про підозру у вимаганні хабаря групою осіб. І за версією слідства депутатка, цитата, організувала діяльність злочинної групи, яка запропонувала підприємцю за 250 тисяч доларів домовитися з РНБО про застосування економічних санкцій щодо компанії-конкурента. Пане Олеже, ось ця фабула із пані Анною Скороход, наскільки швидко може бути вписана в загальну картину корумпованості України, до якої зараз, наприклад, в Вашингтоні апелюють?
Поки в Україні борються з корупцією і все це з'являється як розслідування, це не шкодить нам. А це, навпаки, може бути використано нашими друзями і партнерами для того, щоб продемонструвати, що дивіться, Україна навіть в умовах війни, навіть коли ця корупція стосується самої влади, тим не менш з нею є боротьба. А це якраз те, що і вирізняє корумповану від корумпованої держави. Якщо говорити про Сполучені Штати, то, ну, перепрошую, не ним зараз нас судити, де один холдинг, купуючи інший холдинг медіа, зараз телефонує президенту, а президент каже, що, знаєте, мені не подобається інформаційна політика CNN, і власник цього холдингу каже, що я зміню інформаційну політику CNN. Ну, тобто, уявляємо собі таку розмову між українськими якимись можновладцями з українськими товстосумами, де вони обговорюють про те, як буде змінюватися редакційна політика новин на одному з топових телеканалів. Це часи Кучми буквально, коли в нас це відбувалося, часи Януковича, таке після Революції Гідності навіть собі уявити ні за часів Турчинова, ні Порошенка, ні Зеленського в такому зухвалому вигляді, ну, просто не можна було. Це викликало би збурення в суспільстві, мається на увазі. Але в Сполучених Штатах це зараз норма. Тому, говорячи про антикорупцію, перш за все для нас арбітром в цьому питанні є Європа. І позиція європейців може бути прогрунтована не стільки геополітичними амбіціями, скільки реальною оцінкою стану ситуації.
Зрозуміло.
Одні з в цьому прискіпливіших – це, наприклад, Нідерланди, взагалі скандинавські країни. І ми бачимо, що вони оцінюють кроки України позитивно. Єврокомісія оцінює позитивно. З Німеччини, з Франції ми бачимо позитивні відгуки. Відповідно, якщо Україна і далі буде продовжувати рухатися в боротьбі з корупцією, а не саме міжнародні розслідування ставатимуть джерелом інформування про, наприклад, корумповану депутатку, Якщо якесь західне медіа зверне на це увагу раніше, ніж наші правоохоронні органи. От тоді це проблема. А поки це правоохоронні органи,
Зрозуміло.
Дякуємо за ваші відповіді.
навпаки, це частина рішення.
Олег Саакян, політолог і співзасновник Національної платформи стійкості та згуртованості, був у цей час разом із Суспільне студія.
Дякуємо, пане Олеже.